Готова продати свої нагороди, аби допомогти Збройним силам України. Наступна наша історія про восьмирічну спортсменку Аліну. Разом із рідними дівчинка вирішила провести аукціон своїх призових медалей, які здобувала впродовж тривалого часу. Ольга Нестерук продовжить.
Це Кубок Прикарпаття, це чемпіонат е, Франківська, це чемпіонат міста. Найважче було цю медаллю, медальку заробити. Там е, було дуже багато суперників і суперників сильних.
Це далеко не всі медалі, які вдалося вибороти восьмирічній Аліні за три роки заняття карате зендокай.
Звичайно, жодна медаль не дається легко. Чи це перше місце, чи це друге, чи це третє місце. Тобто кожна медаль дається максимально важко, тому що до змагань всі готуються посилено, всі хочуть виграти. Дуже важко, я вам скажу, свої здобуті нагороди віддавати, але в даному випадку, оскільки якщо б не наші військові, військові, ми, ми б не мали змоги тренуватися, тренувати цих дітей.
Та дівчинка не пошкодувала своєї праці. Для аукціону Аліна обрала саме ті десять медалей, які для неї найбільш важливі.
Я брала участь в багатьох е, змагань. Я займала місця третє, друге місце. Я ці всі медальки захотіла передати. Бо зараз потрібна машина для військових.
Рішення продати свої нагороди, розповідає батько дівчинки, вона прийняла самостійно.
Вона від самого початку це все дуже емоційно переживає. І ми мали так само, давали велику допомогу на Київську область, одні були з найперших, зокрема на Бородянку. І вона таким чином своєю, своїм цим дією хоче маленький вклад зробити, ну так як вона на даний час каже, фізично не може нічого. Так хоч продасть медальки і допоможе на армію.
Загальна сума, яку дівчинка хоче зібрати на аукціоні, більше ста тридцяти тисяч. Саме стільки потрібно для придбання транспорту для військових.
Кошти підуть на цільове призначення автомобіля, пікап, який зараз дуже потрібний на сході України, так як зараз дуже погані погодні умови, потрібно допомагати бійцям, вивозити їх, довозити так само їм все потрібне.
Скільки вартуватиме та чи інша медаль, покупець може обрати самостійно. Аліна вірить, що зовсім скоро, завдяки небайдужим людям, вона таки зможе зібрати кошти на автомобіль.